Вітаю, друзі! Прийшов сьогодні на капище проводити славлення, неділя. Ну і от що знову таки побачив. Пеньок, який слугував фактично престолом у нас, його прибрали, але добре, що основне вогнище не зачепили. Разом з тим у нас є вогнище, біля якого ми проводили очищення перед славленням, і от що я бачу, да, і ви разом зі мною зараз. Тобто хтось прийшов, заздалегідь це було сьогодні, тому що було видно, що з подекуди там дим трохи йшов, от, але дуже рано це, мабуть, зробили. І оцей пеньок, вони його намагалися спалити і, відповідно, ну, палили багато що, ви бачите тут. Е, тобто комусь дуже не подобається, що ми проводимо рідні обряди. Ось навіть зараз видно, як там іде димок. Тобто це було явно не вчора, а сьогодні рано вранці. От. Є припущення, що тут одна з громад хотіла і призначала проведення славлень недалеко. Тож, в принципі, вони могли прийти, їхні представники, заздалегідь і вчинити таку диверсію. Або це могли бути просто а, люди, які не сприймають рідну віру, християни. А, хоча християни, я думаю, вони б зробили, можливо, те, що зробили взимку, коли поламали наші стовпчики, які стоять по кругу. Сьогодні вони ще стоять. Але пристіл і тут от щось таке робили. Вон там навіть сік якийсь залишився. А, от. Це не зупинить нашу дію. Я і надалі проводитиму славлення, обряди, поширюватиму інформацію про рідну віру, чим залучатиму людей до неї. І зараз я тут все очищу, приведу до ладу і проведу славлення. Слава, Слава рідним богам! Відновив, я почистив капище, відповідно поставив ось новий пристіл, так би мовити. Можливо, тимчасовий, можливо, буде стояти, буде видно. Готовий вже до проведення славлення. І місце нашого очищення перед обрядом стало фактично ще краще, чистіше.
І я можу навіть подякувати тим, хто а, зробив а, такий негідний поступок, але а, разом з тим, а, поки я прибирав, я відчував ем, е, очищення, і що щось старе, старе воно йде в минуле, і щось нове воно а, прийде. А, вогнище я не розпалював. Те, що я казав, що воно тліло, і фактично воно не було загашено. А, і, ну, це фактично можна сказати, що ну, це було сьогодні вранці, рано вранці. От. Але вогонь все очищує, вогонь та стихія, <coughs> яка, яку не можна забруднити, він все перепалює, все очищує, тож і е, наше місце для очищення, воно не є е, забрудненим, не є, е, так би мовити, мовою народною оскверненним. От. Але цей пеньок пристіл, який був і хтось намагався спалити, він тут, я його так вбудував, цей, і тепер кожного разу, це незалежно від мене, бо я не буду посилати ніяких негативів, але вогонь є очищувальний, вогонь є захисний і вогонь є караючий. Отже, та людина або ті люди, які це зробили, бо полум'я тут було величезне, судячи з того, що вони залишили після себе, чи він, а ці люди будуть відчувати на собі певну відплату. Відплату, знову ж таки, не за моїм бажанням, а відплату простору, відплату рідних богів. Я і надалі буду проводити славлення, надалі залучати українців, поширювати інформацію, запрошувати сюди на славлення, запрошувати на свята. Тож, приходьте, давайте разом відроджувати рідну віру, бо нам багато що треба ще зробити, і нам потрібна якість людей, усвідомлення людей, що вони роблять, для чого вони роблять, з якою метою в майбутнє закладаються ці зерна відродження рідної віри сьогодні. Ті люди, які святкують, ну, два-три великих свята, яких протягом року немає, але вони дуже голосно кричать, що вони рідновіри, фактично <coughs> Від них е, мало що залежить на майбутнє, бо вони, як в принципі вся молодь, вони збираються похайпувати, поголосити, круто провести цікаво час, для когось побачити щось нове, чого хтось ніколи не бачив. От, але е, усвідомлення того, що рідна віра е, зберігає традиції, звичаї і тим націю, у них немає. І нам закладати ці зерна на майбутнє. Тож, запрошую, приходьте, приєднуйтеся, давайте разом це робити. Слава рідним богам! Я зараз сам пройду очищення після того, як тут все прибрав, і проведу славлення рідних богів. Гарного настрою! Твої закони не порожні в обряді, о Боже, проганяючи хвороби. І якщо хтось прийшов сюди для жертовного возливання, хай продлять боги дні життя їхнього. Якщо інший прийшов сюди зі злом, спали помисли його вогнем пекельним. Хай зникне, як отьма по сонцю. Очисти наш вогонь, Сварожич. Ти, що світишся всіма барвами сонця, сюди приведи богів, що для них подаєм возливання. О боги! Хай лине до вас радість і щастя, насолода нашим славленням. Слава вам, рідні! Дограє очищувальний вогонь. Славлення проведено. Ось такий гарний у нас священний вогонь до рідних богів. Боги прийняли пожертву на відродження рідної віри, на захист українців, на звитягу воїнам і тим, хто стоїть за відродженням рідної віри, традиції і культури. Тож славимо рідних богів і сили.